Бажаю здоров'я, радий сьогодні бути присутнім, всіх вас бачити і, користуючись нагодою, хотів би сказати про актуальні проблемні питання, які, я думаю, що вам дуже важливо знати в своїй діяльності, в своїх виборчих округах, своїми громадами. Перш за все, я хотів би довести, це, мабуть, дуже важливе питання для всіх нас, для всієї Сумської області, щодо тих інформаційних повідомлень, щодо можливих дій ворога стосовно заходу на Сумську землю. Вчора відбулася чергова Рада оборони Сумської області, де були заслуховані відповідні командири, начальники відповідних служб. На сьогоднішній день ситуація напружена, але контрольована. На сьогоднішній день ворог не має відповідного угруповання військ, яке могли б здійснювати наступальні дії. Це висновок Ради оборони, і я вам її довожу. Крім того, Радою оборони чітко визначено, що сьогоднішні сили безпеки і оборони, в першу чергу це Збройні сили, мають все необхідне, необхідну кількість, необхідну чисельність і озброєння для того, щоб виконати свій конституційний обов'язок щодо захисту нашої землі. З командуванням військова сумська адміністрація знаходиться в повному контакті і взаємодії, і всі заходи, які потребують для підвищення обороноздатності нашого регіону, для забезпечення Збройних сил всім необхідним, здійснюються відповідно рішеннями військового нашого Сумської військової адміністрації, районних військових адміністрацій і територіальних громад. Процес підвищення обороноздатності в Сумському регіоні продовжується. Тому я до вас сьогодні звертаюсь, кожен в своєму окрузі, своїми виборцями. Це питання я прошу довести, щоб не було ніяких панічних настроїв. Держава, влада все робить для того, щоб у ворога не було можливості навіть розраховувати на якийсь тактичний успіх на території Сумської області. Я думаю, що більшість ви мене зрозуміли. Безпрецедентні сьогодні можливості Збройних сил України на нашій території за рішенням Верховного Головнокомандувача Президента нашої країни, Головнокомандувача Збройних сил. Сумська область сьогодні має достатньо сил і засобів.
Увага!
Увага!
сил і засобів для того, щоб протистояти ворогу.
Громадяни! Відбій повітряної тривоги!
І це головне.
Відбій повітряної тривоги! Можна залишити захисні споруди та укриття. Будьте готові до можливого повторного нападу противника.
Наступне. Які стоять питання щодо підвищення обороноздатності області?
Увага! Відбій повітряної тривоги!
Головна задача сьогодні – це питання мобілізації, це питання
Відбій повітряної тривоги! Можна залишити захисні споруди та укриття. Будьте готові до можливого повторного нападу противника.
захисту населення, питання евакуації, питання нарощування фортифікаційних споруд. Оці питання, вони на сьогодні найважливіші. Тобто для того, щоб підсилити можливості Збройних сил, сьогодні будуються декілька десятків, це сотні фортифікаційних споруд за рахунок державного бюджету. Будуються силами Міністерства оборони, друга лінія оборони, і підсилюється перша лінія оборони, удосконалюється та, яка існує, удосконалюється за рахунок Збройних сил і допомоги, яку здійснює сьогодні Сумська військова адміністрація обласна і громади. Тобто в всіх цих напрямках є відповідний чіткий план нарощування можливостей оборонних, і він в дії кожен день. Сумська обласна адміністрація цим питанням разом з командуванням, яке знаходиться, угруповання, яке знаходиться на території Сумської області, всі ці питання вирішує і робить все для того, щоб в найкоротші терміни ці цілі і мета були досягнуті. Це стосовно оборонних фортифікаційних споруд. Я думаю, ви по районам, по громадам їздите, ви бачите, які безпрецедентні будівельні роботи проводяться сьогодні на території Сумської області. З півночі до півдня. Всі визначені Збройними силами об'єкти фортифікаційні, вони будуються і сьогодні знаходяться на завершальному етапі в найближчий час. Хоча, враховуючи досвід, який ми маємо по Харківській області, і за пропозиціями командування Збройних сил, головнокомандувача Збройних сил, ми сьогодні ще нарощуємо більш кількість оборонних фортифікаційних споруд. І ця робота проводиться, завдячуючи нашим громадам, завдячуючи військовим районним адміністраціям і нашим обласним структурам, які цим питанням опікуються. Фортифікація – це найголовніше сьогодні. І ми будемо мати безпрецедентні оборонні рубежі, які ніколи не були побудовані до цього на території Сумської області. Це є запорука того, що наші Збройні сили будуть знаходитись в сучасних захисних спорудах, що буде захищати життя наших захисників і захисниць, і буде створювати передумови, що ворогу тут не пройти. Тому прошу, там, де є ваша можливість допомагати в цих завданнях по фортифікації, прошу приймати участь. Питання мобілізації. Ми вже декілька місяців, практично півроку, за пропозиціями командування Збройних сил і за рішенням Верховного Головнокомандувача займаємось, як і всі області в Україні, займаємось виконанням заходів мобілізації. В даному випадку для нас це дуже важливо, тому що прийнято рішення командуванням Збройних сил, всі наші військовозобов'язані, які йдуть сьогодні по плану до укомплектування Збройних сил, вони всі виключно будуть виконувати свої завдання на території Сумської області. Тобто вони йдуть на доукомплектування військових частин, які сьогодні знаходяться і виконують свої завдання по захисту кордонів в Сумській області. Тобто це серйозний мотиваційний порядок, який буде впливати на прийняття рішення. І головне, ми вже маємо досвід, коли ми сформували з вами батальйон ППО з наших земляків, і він сьогодні потужно захищає небо Сумщини. Ви пам'ятаєте, в травні місяці, він ще не закінчився, дві масовані авіаційні атаки були на нашу область, на об'єкти енергетичної системи. Ефективність цього батальйону вражає. Перший наліт з 13 12 шахедів були збиті нашими підрозділами. Другий наліт, знову ж таки, по об'єктам енергетичної системи, але це вже в інших, в районах. Із 7, які були націлені на відповідні енергетичні об'єкти Укренерго, з 7 7 були збиті.
Ми подивились, наскільки професійно діють наші військовослужбовці, які прийшли по мобілізації на комплектування цього підрозділу протиповітряної оборони. Це вражає. Таких результатів сьогодні дуже мало по іншим регіонам. Тому ми розраховуємо на тих мобілізованих, які сьогодні прийдуть на доукомплектування частин і підрозділів, які сьогодні виконують завдання в Сумській області. Теж це надасть більше мотиваційних чинників для виконання своїх задач по захисту нашого регіону. Евакуація. Це дуже важливе питання. Воно теж розглядалось на останніх двох радах оборони. Ми знаємо, сьогодні у нас три хвилі евакуації. Перша хвиля була об'явлена в минулому липні 23-го року. І друга, Велика Писарівка, Середина Буда, примусова обов'язкова евакуація. Чому вона була об'явлена, ми цю інформацію надавали, повторю, бо найбільш сьогодні інтенсивність обстрілу і, на жаль, більш всього загиблих і знищення інфраструктури. Це Великописарівській громаді було березень, квітень, Середина-Будська. І ці громади, вони введені в евакуацію примусово. І третя хвиля – це 10-кілометрова зона, яку ми розглядаємо громади. Білопільська, це в травні, квітень, травень, яка найбільш постраждала, і Ворожба населений пункт. Тому тут зараз теж заходи проводяться, організовано, людям надається гуманітарна допомога, розміщення. В першу чергу хотів подякувати, це місто Суми надало притулок, всі виплати, всі гуманітарні речі, вони всі дотримуються, людям надаються такі визначені державою, областю і містом допоможні заходи. Тому, але це не в повній мірі ще пройшла евакуація. Взагалі 14 600 сьогодні евакуйовано людей з своїх постійних місць мешкання. Сьогодні ми їх розмістили, сьогодні нам допомагає вся Україна, області, виїжджають туди з дітьми. Але я відмічаю, сьогодні більшість евакуйованих залишаються в Сумській області. І їм потреба в допомозі побутовій, гуманітарній, соціальній – це теж наше з вами завдання. Крім того, сьогодні ми ведемо мову, і на Раді оборони це питання було піднято і розглянуто детально щодо економічних підрозділів, які знаходяться сьогодні в прикордонній смузі. І з метою того, щоб вони не були знищені ворогом під час бойових дій можливих, ми рекомендуємо, Рада оборони рекомендує їм евакуйовувати своє обладнання. Це більш всього це стосується агрофірм, агробізнес. І всіляка допомога від районних і обласної військової адміністрації буде надана. Безумовно, тут треба приймати серйозні рішення кожній громаді, кожному фермерському підприємству, агропідприємству щодо можливості не втрати своїх підприємств, які знаходяться в прикордонній зоні. Це питання для нас дуже важливе, дуже важливе. У нас є багато підприємств і державного рівня, і комунального рівня, і інших форм власності, які мають приймати це рішення, тому що ми розуміємо всі, що війна продовжується. З боку ворога плани на те, щоб ситуація загострювалась, вони їх виконують, і Харків тому є прикладом. І та інформація, яка сьогодні є в інформаційному просторі, ми її відмічаємо як ІПСО, тобто психологічна операція, але під виглядом ІПСО можливі реальні бойові і вогневі дії з боку ворога. Тому ми маємо завчасно зробити переміщення в глибину області наших підприємств, і для цього ми маємо допомогти нашим колегам, які сьогодні працюють на захист нашої країни в економічному фронті. Там не дуже сьогодні теж просто.
Тому такі основні питання: евакуація, фортифікація, мобілізація, вони стоять сьогодні перед областю, стоять перед керівництвом області і перед обласною радою. Я впевнений в тому, що ви це зрозуміли. Ви це зрозуміли і підтримуєте всі рішення, направлені на те, щоб наш регіон був для ворога недосяжний. Недосяжний, а максимально зберегли наш економічний потенціал. І головне, максимально зберегли життя людей. Дякую за увагу. Слава Україні!